А вишиванку, може, вишивали?
Да, да, да. Ні, ні.
Не вишивав ще.
Не хочу, то не то.
Це такий, це ще малому мав вишити, дати.
Тут я художник, от. А що таке вишиванка? Вишиванка — це просто, і рушник — це просто.
Микола Скокун із Ясополя Вільшанської громади вишиває картини хрестиком. Щоб вишити одну таку картину, чоловікові потрібно півтора-два місяці. Микола розповів, що почав вишивати після отриманої під час роботи в лісі травми хребта. Каже, за декілька місяців режиму лежачи знудився.
Вспомнив, як я ще в третьому класі було таке домоводство колись в Радянському Союзі. От моя перша вчителька Марія Іллічна Яськова була, от, вчила вишивати нас. От. Я вспомнив, як перший хрестик кладеться. От, і по чуть-чуть, по чуть-чуть почав вишивати лежачи, от, бо не вставав.
Першою картиною, яку вишив Микола Скокун, була ікона Божої Матері, яку знайомі згодом відвезли до С Ш А, де вона стоїть в одній із місцевих церкв.
Захотілося мені ікону вишити, от, то я на костилях кажу, ікону, то це треба піти до батюшки посповідатися.
Вирішила дав встати, то цього поїхав
Поїхав до цього, до Богдана. Я постояв тоді на костилях цілий час.
час.
От. Я перший раз в житті посповідався. От. Два місяці не матюкався, ікону я вишив за п'ятнадцять днів першу.
Оту ікону вишив і її.
Казанську Божу Матір.
Микола Скокун працює із готовими схемами, які згодом переносить на тканину. Чоловік обирає зображення із дрібними деталями. Така картина містить сорок п'ять тисяч хрестиків, каже чоловік.
Магія балета. От дивіться схема, а ось натура. Ото схема, а це натура, дивіться. Починаєш з центру, центр шукаєш. І пішов вишивати. Знаходиш, ну, я знаходжу головний цвіт, от, наприклад, темний. Один. І пішов його вишивати по ньому. Десь збився, от я інший, потім інший колір йду, збився. Збився, я знов по новій видираю його, вириваю і по новій, щоб, щоб одна в одну, хрестик в хрестик. Ну, це, це треба добре помучитись. От.
Я не знаю, як на таке дрібне.
Ну, саме головне, ти дивишся, ну, саме точно треба вишити лице, руки, деталі. Це називається деталі. А ось це можна не точно вишити.
Микола розповів, що з початком повномасштабного російського вторгнення він за два роки не вишив жодної картини. До вишивання повернувся лише цьогоріч. Така діяльність заспокоює, говорить чоловік.
Схема, ну, важка, важко. Ну, це свого роду, ну, як сказати, це свого роду медитація, це свого роду розвиток. Це чиста математика. Оце, оце математика. Геометрія.
Прорахувати все треба.
Це геометрія, да.
Надія Назарук, Тетяна Хмель, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомирщина.
А я кажу, виший ще, кажу, такого.
Пройшов. Я не